Колеги, всім привіт! Рада вас вітати на корпоративній руханці. Впевнена, що ми з вами всі постійно в комп'ютерах, постійно в справах, в бізнес-процесах і інколи зовсім забуваємо про важливість рухової активності. Це всього про декілька хвилин для того, щоб трошки розім'ятись, розвантажити голову, підвищити кількість енергії в своєму організмі і, звичайно, підтримати баланс, робота і відпочинок. Після руху настрій краще, думки працюють швидше, ідеї народжуються просто моментально. Лише спробуйте. Тож, колеги, прямо зараз ми з вами відсуваємо стільці, встаємо, розправляємо в плечі і прямуємо до гарного настрою. Ноги в нас будуть стояти на ширині плечей, руки знизу опущені, ми підіймаємо плечі, опускаємо. Підіймаємо, опускаємо. Не забувайте про рівномірне дихання, воно в нас спокійне, ми не напружені. Розслабляємось. Витягуємо руки вперед і скручуємось вбік. Ще раз витягуємось вперед, округлюючи спину, і скручуємось вбік. Робимо комфортну кількість повторень. В кожному положенні намагайтесь знайти щось комфортне. Залишитись витягнутими вперед. Побути в цьому положенні декілька секунд, ножки у вас м'які, колінця зігнуті, ви ніби присідаєте. І скрутитись. Робимо тут декілька невеликих пружинок. Розслабитись, повернутись. Так само інший бік. Скрутитись, декілька пружинок зробити. І повернутись. Відкриваємо ручки в сторону. Робимо невеличку ліктьову розминочку для наших суглобів. Кругові оберти до себе. Угу. Витягуємо руки вперед. Розминаємо добре наші кисті, які так старанно працюють. Стискаємо кулачки і розкриваємо долоньки. Добре, після чого підтягуємо ручки до плечей. Ми з вами будемо підіймати свою ножку раз, повертати на місце два і чергувати їх. Ваша мета – це торкнутися ліктем свого коліна. Намагайтесь робити в комфортному темпі, нікуди не поспішаючи. На складний для себе рух ви робите видих. Робимо комфортну кількість повторень, після чого зупиняємось. Ручки в стороні. Ми з вами нахиляємо тулуб вперед і робимо вітрячок. Тягнемось рукою до протилежної стопи.
Комфортну кількість повторень. Повертаємось, видихаємо, розслабляємось. Добре? Наступна наша з вами вправа досить проста. Офісний марш я її інколи називаю. Ми з вами йдемо, впевнено піднімаючи ножки. Не забуваємо обов'язково дихати. І зараз що будемо робити? Видихати стрес. Робимо з вами глибокий вдих. Глибоко-глибоко вдохнули і видих, розслабитись. І ще вдих. І видих. Останній разочок вдих. І видих. Після чого підіймаємо одну ручку, другу ручку і аплодуємо собі, які ми з вами молодці. Це був ще один крок до покращення свого фізичного стану і зміцнення здоров'я. Ну що, колеги, бачите, всього декілька хвилин руху, ви вже посміхаєтесь, нам вже легше дихати, і тіло ніби наповнилось енергією. Тож нехай наші корпоративні руханки стануть для вас простим нагадуванням, що для того, щоб знайти якесь важке рішення або дійти до якоїсь ідеї, треба просто порухатись. Тож, до нових зустрічей!